Доброго ранку! Ми з вами продовжуємо говорити про осінні явища природи. Сьогодні ми поговоримо ще про одну тему, про яку ми ще досі не говорили. Як готуються до зими комашки. Будь ласка, під час прослуховування казки спробуйте також відмітити ще ознаки осені у природі і порахувати, скільки ознак осені у природі використовуються у казці. А після перегляду ми з вами підсумуємо, що ви почули і чи помітили ви усі ознаки осені в природі, які згадуються у казці. Отож, будьте уважними і приємного перегляду!
Оксана Іваненко «На добраніч». Був собі, жив собі невеличкий жучок. Коли він сідав на гілочці, пташки казали: «Он зелений жучок, зловімо його!» І пурх-пурх до нього. Та жучок був кмітливий. Він джж-джж розправляв крильця і втікав. Все він навколо облітав і знав, і з усіма був знайомий. На галявині квіти угледіли його і кажуть: «Що то за гарний золотий жучок? Лети до нас!» Сонце гріло, пташки співали. Ох, як весело влітку! Стільки знайомих, отак би все життя. Аж раптом ніби щось заплутало його ніжки. Він швидко зачеберяв ними у повітрі, рвонув, і невидимі пута порвалися. Жучок був завжди цікавий до всього і тому почав оглядатися на всі боки. Якісь тоненькі срібні ниточки літали у повітрі. «Цікаво, цікаво», – мовив жучок. «Я ще такого не бачив».
Хіба ви не знаєте, що це таке? Спитала маленька мушка. Це ненажери павуки плетуть свої страшні сіті, щоб ловити нас, маленьких комашок. Тікаймо геть, мерщій. Вона помиляється, звернувся до нього старий поважний жук з рогами. Можеш мені повірити, що ці сіті зовсім інші. Вони плетуться для повітряних мандрівок. І справді, на сучку того ж дерева, трохи нижче від них, клопотався, вовтузився невеличкий павучок. Він швидко відкусив ниточку вгорі і, підібравши всі свої вісім ніжок, піднісся на ній у повітря. Поглянь, як він літає. Ой, і я хочу погойдатися на такій ниточці, закричав жучок. Підлетів, схопився за срібну ниточку, склав ніжки й крильця і враз упав на землю. Ох, на цих ниточках, мабуть, лише павуки вміють літати. Підвівся він з землі, почухав ніжкою бочок і знову відкрив здивовано очі. Адже він упав під кленом, який завжди був зелений, а зараз його широке листя майже золоте. Що воно робиться? Чому жовтіє листя? Осінь, синку, осінь, мовив старий жук і похитав рогами. Уже не впізнати було рідного лісу, рідної галявинки, рідного ставка. Квіти пов'яли і посохли, травиця пожовкла. Усі були заклопотані, всі готувалися до зими. Ось пташки знялися високо-високо і зникли за хмарами. Щодня відлітало їх усе більше та більше. Прощавай, наш рідний гай, летимо в далекий край. Жучок полетів до ставка. Товста жаба та п'ятеро жабенят сиділи на лататті. Жучок присів отдалік і спитав чемно.
А коли ви збираєтесь відлітати? Відлітати? Ква, ква, які дурниці. Ми ляжемо спати на самому дні, у м'якому мулі. І якщо хочеш, можеш і ти спуститися з нами. Місця в нашому домі на всіх вистачить. І ми теж заснемо на зиму, мовили риби. Жучок глянув на воду, і аж моторошно йому стало. Він же потоне, коли пірне глибоко. Та й вода така непривітна, холодна. Полечу, пошукаю і собі хатку, вирішив він. На шляху зустрівся йому їжачок, який теж ретельно готувався до зимівлі. Щоб було тепліше спати, приготую з листя постіль, мовив їжак. А я зібрала багато горішків, щоб узимку не голодувати, сказала білочка. Ведмежата позалазили в барліг. Хутчіше, дітки, скоро зима. Дуже засмутився жучок. Де ж моя хатонька? Де мені спатоньки? Аж раптом він помітив під корінням пенька невеличку дірочку. Ану, подивлюсь, може, то для мене хатка буде. Він устромив голівку в дірку і побачив, що це справжня нірочка. Він сміливо вліз увесь і раптом зупинився. Кубло змій спало там, переплівшись. Жучок затремтів і кинувся назад. Вартова коло входу раптом позіхнула і глянула просто на жучка. Але не встигла вона й ворухнутись, як жучок дременув так, як тільки могли його нести ніжки. Та чого ти злякалось, мале? Здивувався мудрий жук. Тож звичайні веретільниці, великі ящірки. Вони вже теж полягали на зиму. А що ми робитимемо? І ми ляжемо. І старий показав жучкові щілину в корі старого дуба. Отут і буде нам притулок. Будь ласка, влаштовуйся. Місця на всіх вистачить.
Хм, похитав головою жучок. Що ж, спати так спати, промовив і склав крильця. Він втомився за свої мандрівки і охоче заснув на цілу зиму. А старий жук потихеньку наспівував. Люлі, люлі, жучку, спи, засни, поки стане тепло до весни. А потім і сам став кліпати очима і теж заснув. На добраніч, жучки.
Ну що, прослухали казочку? Були уважними? Скільки ознак осені в природі ви нарахували? Я нарахувала п'ять, а ви? Дайте, будь ласка, відповіді на запитання. Де все ж таки знайшов свою хатоньку маленький жучок? Як зимуватимуть жабки, а рибки? Як приготувалися до зими ящірки, а ведмежата, а маленький їжачок? Маленький їжачок казав, щоб було тепліше спати, приготую що? Як готується до зими білочка? Отож, після перегляду цієї казки я запропоную вам скласти велику розповідь про осінь. Але ця розповідь буде зашифрована у малюнках. Спробуйте переглянути уважно малюнки і зрозуміти, які речення там зашифровані. І спробуйте за усіма цими картинками скласти повну, дорослу розповідь про усі ознаки осені і в неживій, і в живій природі. Адже ви все ж таки вже дорослі люди, і ви маєте знати про осінь найбільше з усіх дітей у садочку.
Отож, чекайте на шифр, пробуйте його розшифрувати і скласти свою власну розповідь про ознаки осені у природі. А на сьогодні все. До побачення!